9 років тому, 2 лютого 2015 року, трагічно загинув український активіст та співак Кузьма Скрябін Андрій Кузьменко. Його життя забрала автокатастрофа. Його мати Ольга Кузьменко, яка пішла в засвіти 23 вересня 2023 року, увесь цей час вважала смерть сина підлаштованою через його активну критику влади. Кузьмі назавжди 46. Він більше не напише нових пісень, але ті, які створив, співатиме ще не одне покоління. Українці досі слухають його пісні, більшість з них називають пророчими, яким він був, той, кого ми втратили. Ця пісня прославила тоді ще молодого музиканта на всю країну. Драйвова і щира композиція була незвична для українського слухача, але помітили дивакуватого хлопця дещо раніше.
Це було в 90-ті роки, коли я був на гастролях з братами Гадюкіними, сестричкою Вікою в Новояворську, місце, де починав свою діяльність Андрій. Він був на концерті, дуже шалів від концерту, бо це була його музика панкова, така, знаєте, класна. Він там скакав своїми хлопцями на гальорці, як дурний. Після концерту підійшов і сором'язливо до мене зробив дифірамби, каже, а ми тут теж, у нас група «Скрябін» в підвалі тут, а чи ви не могли б спуститися, послухати нашу творчість? Я кажу, запросто пішли. Він повів там якимись катакомбами, такі як фашистські камери, там <laughs> такі якісь страшні, якийсь підвал такий, знаєте, непригодний взагалі для чого, там сирість якась була, там якісь були інструменти поламані. Він поставив касету, де там зі скрипом щось там грало. Я послухав, почув, що там класний матеріал.
Група «Скрябін» з'явилася ще у 1989 році, а от у 1999-му склад повністю змінили.
Появился живой коллектив у Скрябина, и все перешло на живое исполнение.
Україна сприйняла новий формат, тоді ж до творчості Кузьми додалася лірика і шалена популярність.
Не плач. Не плачь, Олесь.
З його шаленою харизмою Андрій Кузьменко не міг не оминути телебачення. На початку 2000-х він випробовує себе на місці телеведучого. Хіт-парад, «Гаряча восьмерка», потім «Шанс» та «Шиканемо». Усі ці програми мали високі рейтинги.
Він, бачите, от на ходу імпровізатор, він щось видумав таке, що ніхто не міг. Він не працював за сценарієм, який йому писали сценаристи. Він їх так викидав, брав мікрофон і гатив вперед. Це було кожен день свято. Колосальний імпровізатор і дуже дотепний, і дуже від Бога влучний в всяких приколах і так далі, і тому подібне. Тому так, його вершина – це було шанс.
За останні 9 років з'явилося безліч кавер-версій виконання інших співаків, але ось цю пісню краще за Кузьму не виконав ніхто.
Не стидайся, то твоя земля. Добре там і де нас нема. Стань для батька нормальним сином.